Цинізму росіян немає меж. Нанорозробки сверхдержави. А легендарна пісня про Путіна лунає на вулицях Тбілісі. Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! І почнемо з цинізму російських вбивць. Тільки погляньте на наступні кадри. Ось так представник Росії в ООН реагував на виступ нашого представника про злочини проти українських дітей.
Some things can no longer be changed. Russia will never be able to alter its authorship from the atrocities committed in Ukraine.
Що ще повинна зробити Росія проти українського народу та українських дітей, щоб світ нарешті повністю зрозумів всю критичність ситуації? І перейдемо до нанорозробок сверхдержави. Бійці Другої армії світу показали витвір російського автопрому, на якому вони гонять врага.
Она чудо-техника, на которой мы гоним врага по всем прериям. Короче, ласточка, ласточка.
Це мені більше нагадало кадри з фільму «Мед Макс». Та на цьому ще не все. Росіяни продовжують повертатись в минуле. І як вони самі заявляють, легендарні мотоцикли «Урал» з коляскою збираються повернути у продаж. Виробництво розпочнеться у дві тисячі двадцять п'ятому році, а очікувана вартість складе один і вісім мільйона рублів. Весь світ впевненими кроками йде вперед, і тільки болотяні все ще хочуть туди, назад, в прекрасний ес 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 ер. Але на цьому маразм не закінчується тепер офіційно. Шамана та Газманова хочуть додати до офіційної шкільної програми на уроках музики у російських школах. Нововведення може з'явитися вже наступного навчального року, повідомила директорка департаменту держполітики у сфері виховання та допосвіти та дитячого відпочинку. Тож відтепер кожен «я русский» з самого маличку буде наспівувати «Я Саул, я Саул».
А пам'ятаєте священика з минулого випуску, котрий напав на дівчину біля під'їзду? Так от, батюшка виявився серійним збочинцем. І напав він ще далеко не на одну жертву, і тепер його арештували. Ну, як то кажуть, у тихому вирі чорти водяться. Це все, що вам треба знати про релігію на Росії. А от у Москві в метро один п'яний шиз закурив просто на станції, а коли йому зробили зауваження, він дістав кухонний ніж і почав ним розмахувати. Ну, а що ти йому зробиш, якщо він колишній СВОшник? Ось такі герої повертаються додому. А ось таку інструкцію сохранення честі отримують орки. Там їх навчають правильно здійснювати самоліквідацію. Тож, так тримати. А ось іще один представник нової еліти на Росії, герой СВО, бухає вже не бояришником, а парфюмом, бо він еліта. А от близько п'ятдесяти тисяч російських військових, які приїхали воювати в Україну, вважаються зниклими безвісті. Таку цифру озвучила випадково заступниця міністра оборони Росії.
Родственники Д Н К, я уже сказала, мы все берем, они сдают бесплатно, у них принимает а, это М В Д, абсолютно бесплатно, за свой счет делает и также в свою базу вносит. Всех родственников, которые к нам обратились. Я уже сказала, сорок восемь тысяч.
Вот здесь вот она какие цифры называла, в том числе вот без вести отсутствующих, я убедительно прошу, этими цифрами нигде не фигурирует. Это, это такая закрытая информация, достаточно чувствительная. И вот когда будем документы составлять, итоговые, тоже там, чтобы эти цифры нигде не было.
І хоча вона є племінницею Путіна, після оголошення цих даних її попросили замовкнути. Ну і в кінці трішки пісень. Вічна класика про Путіна звучить на вулицях Тбілісі.
І на цьому у мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!